Доброго ранку, наші сніданківці. За 3 тижні вже розпочнеться новий навчальний рік. А відповідно у всіх батьків зараз стоїть питання. Так, потрібно оновити все абсолютно, включаючи і взуття та форму дітей. А от як правильно вибрати взуття дошкільнятам, враховуючи те, що більше шкіл перейде на офлайн, школи, які мають забезпечити дітей укриттям, будуть їх чекати вже з 1 вересня. Батькам вже треба думати про те, як правильно вибрати взуття. Тому сьогодні ми зустрілися з нашим експертом, лікарем-подологом Оксана Луцай. Доброго ранку. І будемо розбирати ці теми. Але коли ми з пані Оксаною побачилися в студії, це було на паузі, на рекламній паузі, то перша фраза прозвучала від вас яка?
Після того, як я побачила, як косметолог показує правильне вмивання, мені захотілося розказати всьому світу, як правильно мити ноги, бо це взагалом вирішить дуже багато проблем.
Проблем, щоб у нас потім в них навіть не з'являлося. Ми обов'язково цю тему піднімемо, обов'язково, Ігор Степанович, обов'язково ти будеш тут разом з подологом. Не біжи, все добре, але цю тему будемо піднімати трішки пізніше. Зараз говоримо про дитяче взуття. У нас є декілька тут прикладів. Почнемо ми з того, як правильно обирати взуття дітям, враховуючи те, що їх нога постійно росте.
Я би сказала, що це не постійно, є певні зони росту. Тому я, як мама, я чітко пам'ятаю, коли я скупувала все до школи десь в серпні, а потім в вересні бачила, як штанці вже трошечки гоп і коротесенькі, їх треба змінювати. Там піджачок також став геть короткий, бо зона росту вона десь закінчується в вересні, туди, знаєте, коли вже зовсім холодно стає, і метаболізм трошечки сповільнюється.
Це сезонна історія, значить, ростуть вони більше влітку, я зрозуміла. Але якщо з піджаком можна трішки загорнути і подовжити життя піджаку, то тут якби газетку не запхнеш і дитині на розмір більше не купиш взуття. Як правильно діяти? Купувати пізніше його чи що?
Так, перша моя порада – дочекатися оцього вже кінця, можна походити там в якісь босоніжках, в відкритому взутті по максимуму, а закрите взуття купувати вже трошки пізніше, якщо ми не можемо розрахувати бюджет і купити і на початок сезону, і трошечки пізніше.
Досить часто влітку дітки ходять у відкритому взутті, абсолютно вільна ніжка, дехто бігає босим, а потім починається осінь і починається стисле взуття. І починається, відповідно, проблема. Що ми робимо не так? Батьки, можливо, не дозволяти дитині ходити у дуже вільному взутті влітку, щоб потім восени у нас не були якісь проблеми з ніжками.
Хай ходять по максимуму босі, особливо по нерівній поверхні. А тоді, коли ми перевзуваємося, є пару моментів, які можуть запобігти натиранню.
Що це за моменти?
По-перше, це потрібно обов'язково просушувати ніжку. Це тальки, мінеральні пудри, можливо, спиртові антисептики зранку, для того, щоб ніжка не пітніла в закритому взутті. І це буде таке добре запобігання від натирання у взутті. І другий момент, якщо ви побачили, що десь якийсь там шовчик тре таку ніжну шкіру.
Угу.
Попередьте натирання будь-яким пластирем зранку ще до того, як шкіра вже роздерлась. Бо частіше всього я бачу, ми роздерли, потім заклеїли.
А потім клеїмо. Угу.
Давайте зразу заклеїмо і не роздеремо.
Угу. А є ще такий метод, достатньо поширений був ще в моєму дитинстві, що за день до того, як ти вдягаєш взуття, мама казала, що треба трішки намочити носочок спиртом або горілкою, вдягнути нове взуття і походити по квартирі. Ну, взуття чисте, можна і по квартирі походити, для того, щоб взуття прийняло форму ніжки, трішки розтягнулося.
Трошки розтягнулось.
Наскільки це дієвий метод?
Дуже дієвий, але все одно травматичний. Давайте так, якщо ми хочемо розтягнути, то ми поміряли, подивились, де тисне, і в якусь там зону прямо напхали вологу ганчірку, змочену спиртом, а не ніжку.
Угу.
Це все-таки буде гуманніше до ноги.
Досить часто взуття бувають, наприклад, як у цих черевичках, завузьке. І коли дитячі пальчики стискаються, які ризики можуть з'явитися?
Перше – це деформація, і частіше всього деформація – це непоправне. Все, що сталося в дитинстві, потім дуже важко повернути згодом.
Угу.
Прям треба надзусилля, і мало хто на них здатний, на вправи, на масаж. Мало хто їх робить, тому все те, що ви деформували вже в дитинстві, може залишитись.
Своїй дитині на все життя.
Так.
На що варто звертати увагу? Тому що є от такі, я принаймні пам'ятаю, висота, як називається ця частина?
Задня частина.
Висота задньої частини взуття і взагалі, по типу, щоб нога була фіксована, особливо у дітей там, молодшого шкільного віку. На це варто звертати увагу?
Максимально, і ми будемо говорити про це. Я би хотіла сказати так, що не тільки в задній частині має вона фіксуватись, а взуття має пристосовуватись до стопи, практично повторювати стопи, це буде максимально правильно.
Угу. Давайте, у нас декілька варіантів взуття знаходиться в студії. Ми прийшли начебто ось в магазин, і є вітрина. На що звертати увагу? Які такі ключові позиції є? І як правильно обирати розмір взуття?
До речі, перед студією я завітала в дитячий магазин, прям пішла в дитячий відділ і можу сказати вже так авторитетно, що в цьому році вже з'явилось дуже багато анатомічних форм.
Угу. О.
Ми так ідемо, да, прям дуже це добре, тому що ніжка, вона взагалом правильно, що вона широка, ось така.
В правильному напрямку йдемо? Угу.
От ми народжуємося з широкою ніжкою, а потім завдяки взутті совуємо пальці, совуємо, совуємо і бачимо, що там з'являються мозолі, з'являється видозміна нігтєвої пластини, вона потовщується, може відшаровуватись, і потім з'являються там такі проблеми, як грибкова інфекція, бо воно дуже швидко приєднується.
Угу.
Тому обов'язково слідкуйте і дивіться, яка шириною ніжка, ми вже багато разів про це говорили, і купуйте взуття такої самої ширини. Не обов'язково в передньому відділі, а дивіться обов'язково по пальчикам. Ось тут має бути широке.
Ось ми зараз маємо і скелет стопи. Якщо у нас взуття стискає пальчики, які проблеми з'являються і які деформації в яких зонах з'являються?
Ну, давайте те, що я бачу постійно, і те, що дійсно непоправно, бо в суглобах, якщо є рух, то його можна повернути перший палець.
Угу.
А от якщо повернута фаланга, ось так, то вона вже залишається на все життя.
Угу. А це саме вплив вузького носика у взутті.
Так, ми бачимо ось тут таке гарненьке, широке взуття, і здавалося б, все добре. А якщо я поставлю два взуття тут поруч, ось так, подивіться, який тут кут величезний.
Угу.
Тобто палець стоїть ось так.
А значить, що дуже завужується.
І решті пальчиків там немає де розміщуватись, і вони починають скручуватись там в дульки.
Угу.
І здається, що все нормально, все зручно, бо, бачите, в передньому відділі є місце.
А давайте порівняємо. Угу.
Але якщо б ми так взяли і зрізали, я там готувала таку фотографію, як виглядає всередині стопа, тут 33 суглоби.
Угу. Угу.
І коль ми вже говорили сьогодні про огірки, рука, бачите, в банку може залізти, хоча вона широка. Тобто ми беремо її, складаємо і залазимо.
Угу.
І от нога так само складається всередині.
І ось це вже неправильно, це вже деформація пальчиків.
Та, ви бачите, п'ятий, четвертий, третій повернутий в сторону другого, а другий прям зверху висить.
Угу. Ніби піджовані вони трошки. Отже, потрібно звертати на ось цей кут, ще раз скажіть, так?
Хоча широке. Да.
Ось цей кут.
Тут має бути зовсім рівна лінія. Це було б ідеально, так само жодної.
Але у нас немає такого жодної пари взуття, де буде рівна лінія.
Та, жодної. А якщо ти заходиш до дівчат у відділ, ти розумієш, що там ще гірше.
То це все неправильно.
І я прямо бачу це взуття і розумію, скільки в мене буде клієнтів із патологіями.
Тобто звертайте увагу, щоб вашим пальчикам у взутті було абсолютно вільно і спокійно, щоб вони були не стиснуті всередину і, відповідно, ніяк не деформувалися.
Малесенький секрет і малесенька порада. Ми говорили вже, та, що тут за пальчиками має бути ще трошечки місця для того, щоб ми могли вільно ходити і нормально відштовхуватись, не травмуючи.
Угу.
А якщо ви маєте завуження у взутті, обов'язково дивіться, щоб в широкій частині там було пальцем місце, і хай вона буде трошечки великувата, і ми прифіксуємо це взуття до голеностопа та шнурівкою, але вони не будуть травмуватися, тут буде їм місце.
Шнурівками. Угу. Як правильно обирати розмір? Наостанок підказку для усіх батьків.
Обводити ніжку, обводити.
Обвести і взяти з собою цю устілочку до магазину. Тоді навіть не можна не брати дітей.
Тобто, а підйом врахувати?
Підйом добре завжди буде розміщуватись, якщо є липучка, якщо є шнурівка, якщо це все добре, добре відкривається, то все буде добре.
Якщо є мобільність. Ну і взуття має бути на 1 сантиметр більше, ніж устілочка, яку ми обвели.
Для того, щоб нормально відштовхуватись при ходьбі.
Хочеться зробити такий підсумок нашої історії. Отже, взуття має бути, ну, звичайно, з натуральних бажано тканин. Друге, без звуженого носика, щоб пальці не затискалися, тому що ті травми і ті патології, які сформуються у дітей в дитячому, в підлітковому віці, на жаль, вони вже не матимуть змогу колись в дорослому віці виправитися. Звертаємо увагу на ось цей кут. Він має бути мінімальним, бо ось цей великий кут вказує на те, що йде велика травматичність для пальчиків ніг. І ще наостанок ви казали ось тут про сантиметр.
Так. Хай вона буде трошечки великуватіше і добре зафіксоване до голеностопа, але пальчикам має бути місце.
Дякуємо вам. Оксана Lutsai була сьогодні з нами, лікар-подолог. З увагою ставтеся до підбору взуття як для своїх дітей, так і для себе, щоб при можливості менше звертатися з проблемами, а лише з доглядом до лікаря-подолога. Дякуємо вам, пані Оксана, а ви будьте здоровими.